Вітаю, друзі! Чи ви любите каву? Впевнена, більшість із вас відповість стверджувально. Вдома зранку, чи поспішаючи на роботу вулицями міста, чи вже в офісі в компанії колег, чи прогулюючись парком затишного надвечір'я. І хоча України немає серед країн першої десятки, які обожнюють каву, українці, втім, каву п'ють і роблять це теж з любов'ю. Особливий смак кави у нашому стародавньому, зухвалому й чарівному Львові, який вже багато років має титул кавової столиці України. Там зазвичай подають цей ароматний напій у філіжанках. Тож з'ясуємо, друзі, у чому найбільше смакує кава. І почнемо з нині надто модного і красивого слова – філіжанка. Що воно за таке? Звідки це слово у нашій калиновій? Найімовірніше, з турецької мови, можливо, через польське або румунське посередництво. Фільджан – маленьке порцелянове горнятко без ручки для сервування кави. За формою і розміром філіджани подібні до половинки гусячого яйця. Щоб не обпектися, їх вставляли в ажурні металеві підстаканники – зарфи. Чи варто вживати це слово в українській? Тут думки мовознавців різняться. Та поки вони сперечаються, філіжанка чудово почуває себе в руках українців. Й поготів, в словниках філіжанка є, подається як синонім чашки. Слово «чашка» всім зрозуміле і знайоме. У побуті ми часто використовуємо цю річ і, відповідно, нерідко вживаємо і це слово. Чашка – це невелика посудина, здебільшого з вушком, переважно з порцеляни або фаянсу, з якої п'ють чай, каву та інші напої. Замовити у кав'ярні чашку кави цілком можливо. Це не буде помилкою, адже слово не є росіянізмом. А от слово «горнятко» не належить до цього синонімічного ряду. Горнятко або горня – це маленький горщик, а не чашка. У нього можна покласти їжу, налити юшку, але не гарячі напої. Принаймні так пишуть у тлумачному словнику. В українській мові також існує слово «кухоль».
Кухоль – це те, що в російській мові називають кружкою. Хвилиночку. А що таке кружка? Хіба це не та сама чашка? Не зовсім. Чашка – це та, що маленька, з блюдцем. А кухоль, кухлик, більший за розміром, переважно циліндричної форми. Кухоль може бути скляним, металевим чи керамічним. Ще різниця в тому, що чашка більше для гарячих напоїв, а в кухоль можна налити й холодні – води, молока, квасу. Кухоль пива теж досить апетитно і виглядає, і звучить. Можна, звісно, пити каву чи інший улюблений напій і з паперового стакану чи склянки. Найчастіше ми робимо так, прямуючи кудись. Словники дозволяють обидва варіанти. Та сучасні мовознавці радять уникати слова «стакан», оскільки воно штучне в нашій мові, калька з російської, більш органічне – склянка. Запам'ятайте, друзі, якщо виріб зветься склянкою, це не означає, що його виготовлено неодмінно зі скла. Тож склянка може бути як паперовою, так і пластиковою. А щодо того, друзі, з чого смакувати каву, завжди є вибір. Інколи й у паперовій склянці вона не менш смачніша, ніж у порцеляні. Ах, збудила апетит! Пішла по кавусю. Хто зі мною? Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!